Доброго дня всім гостям і підписчикам канала. Сьогодні хочу відео засняти по нашій сівалці Деметра. Хочу сказати плюси, мінуси. Давно хотів вже вам засняти його, ну то ніколи, то время нема. Все в роботі, в роботі. То забуду. Так воно все йде. Так, ну що, розкажемо. Отсіяла вона, ну, гектар 60-70 може. Десь. Та 70 гектар точно отсіяла. Сої у себе та чи по калимах чуть-чуть, ну, посіяла. Що сказати? Ну, дивіться, це бачите, сівалка. Сівалка. Яка, бачите, мій палець. Оце 50 на 50. 50 на 50. Що нижче, все осталося, як кажуть. Що все зешки, по цьому я не побачив великого ізмінення, великої змін великих. Ну, а що вище, да, що вище, то вже, да, є чуть-чуть тут змінення і довольно непогано. Все мені понравилося. Все понравилося. Висіваючі ящики, все зроблено, ну, качественно, нормально. А внизу сошники я великого не побачив, що це, що це. Оце таке. Що з мінусів? Що з мінусів? Чого зробили, бачите, ці отвори такі. Отвори. Вони продовгості. Для чого це продовгості? Продовгості. Для чого вони їх зробили? Це в мене загадка. Чого їх вже зробили, ну, рівні. Кожний день провіряємо, йдемо сошники. Якщо це, як ну, на тих отворах, раз чк, І сошник отак косо стає. Болти не вдержують його, щоб вони рівно стоїть. І, коротше, на тих отворах отак гуляють. Я не знаю. Ну, було в мене таке. Кожне утро йдемо, рівняємо, як кажуть, прорівнюємо. Тут на 12 болтики, на 12 ось. Отут попустили, виставили, затягли. Є така сівалка 21-го, мабуть, року. Мені дужче там нравиться. В них там хомути стоять, квадрат. Тут квадрат стоїть і хомути. Чого вони це зробили, я не знаю. Мені те дужче нравиться, чого я там можу, там можна зробити любу ширину захвата, ну, любу сошників там 30, чи там 25, чи там можна на 20 виставити. Тут я не можу нічого. Тут якщо 15, то 15. А там мені дужче понравилося. Для чого вони ці болти зробили? Оце один, я не знаю. Це мені, ну, мені не нравиться. Це таке. І оці продовгувасті збивається, де може в тверде попадає, і сошник, ну, сошник гуляє, я не знаю. Ось цей чуть-чуть, мабуть. Так. Ну, ходили все время ми кожне утро, їх перетягували. Це таке. Що ще? Ну, та такого більш нічого. Ну, прикатка, за прикатку я не хочу нічого казати. Вона, чесно, що є, що її немає. Задні, ззаді. А так все нормально. Тут все нормально сработало. Ну, цей механізм все задавлює. Хтось мені писав, що погано це. Не знаю. Нормально. Нормально задавлює, все чудово. Все чудово. По ящиках, по кришки. Хто там, Олександр Мартищенко казав, що там на ремсинтезовський капець все слабе. Ні, тут нормально. Все це, ось дивіться, колесо заховало. Заховали від сонця, щоб не так пекло йому. Давайте ще сюди заліземо. Зробили ж ми, ага, ще не сказав. Піднавіс ми такий забацали для неї. Це іменно для неї. Не було тут піднавіса. І хто повний, там он був, де трактор і ЗІЛ стояв. А це тепер для сівалки зробили. Ну, я люблю, щоб, ну, не мочилося нічого. Техніка, все ховаю, як є, як кажуть, як є де ховати. І щоб вона стояла під навісиком, і щоб на неї сонце не світило. Ну тут ще бочину не доробили.
То зроблено з чого, як кажуть, що було, та й зробили. Одне, що я затратився, ну, дві труби купив. Дві труби купив на ферму. І на 2,5 тисячі купив дерева. Шихвер був беушний. Беушний був дома шихвер там разний. Понакривали і все. І не тече. І не тече, нормально. Отак. Так, що ще тут? Ну, ззаді все нормально. Ззаді по варіаторах нормально. Бо дзвонили там, що не буду я розказувати, хай. Проблеми були по варіаторах там у людей. Дуже класно з оцією ножкою. Хорошо. Як без неї, навіть ми не знали, як його і доставати у бункер. Бункера дивитися і це. Ну, а тут зараз познімали висіваючі ці трубопроводи, сім'я трубопроводи познімали. Це таке. Хтось писав, що там будуть котушки забиватися. Забиватися і не видно. Ну, чесно, соя була чиста. От сіявся, ні разу ніде не забило котушків, нічого не забило, все чудово. Пару раз було, що злітали оці, тут аж тройник стоїть. Ну що, сошник, ось, що, ну, я познімав, зараз нема їх. Що міндобриво сходиться де і зерно. І ось з цього спадав оцей тройничок, спадав. Не знаю, воно все время понатягувано, трубопровід розтягнутий. Високо, звісно, бункера високо стоять і шланги розтягнуті почти на всю. То може і відстягуватиме, не знаю. Це, ну, поки воно нове, не знаю, я все время їх підтягував, як кажуть, натягував, проходив, дивився, що де може опуститися, де злазить, то я їх кожне там утро проходив, дивився, попідтягував нагору. Ну, бо є така ця, які що спадать. У мене пару раз, мабуть, дві чи три трубопровода спали. І а сієш, сівальщика ж немає, а ззаді сієш не, ну, назад, коли побачив. Коли не побачиш же ти його, обертаєшся з трактора, то побачив. Ну хто зна, коли воно спадає. Так, ну це таке. Це такі. Ну, а тут по цьому все нормально, по висіваючому, по ящиках, це сюди питань немає. Одно, що тільки, да, сошники, прикатка тут не дуже, не дуже важно. Ось бачите, якщо бачите, здалека треба дивитися, сошник отак стоїть. Уже на тих цих, як вже подвинувся. Як подвигається, тоді отут мало міста, мало міста, воно видно зразу. Малий проход. Нафіга вони таке зробили, я не знаю. Оце такий мінусок. Ну, а так, ви бачили розкладку. Ну, зараз вже соя пошти вже сплелася вже раз побризкали, завтра будемо починати по другому разу бризкати вже, як кажуть, остаточно пробризкаємо, де після соняшника. Поганяємо падалицю соняшника і, ну, а так вже сплилося пошти міждуряддя цього, де 30 сантиметрів, вже пошти не видно. Ну, щоб точна розкладка, я не побачив точно розкладки. Хтось мені писав, треба медленніше їхати. Медленніше, ну куди медленніше? І так десь сіяв 8,5-9 кілометрів. 9 кілометрів ходив. Це що там, 5 кілометрів треба їздити, як сіяти, не знаю. Це я вважаю, це не дуже швидко, хай 9 кілометрів. Ну, розкладка, я не побачив такої розкладочки, точно є. Є викидає. Ну, є кущами, зараз соя посходила, то є багатенько, є нормально, є, ну, є проділ. Це таке. Великої різниці я не побачив після СЗшки, що я сіяв. Після СЗшки в мене СЗшка сіяла исключительно, ну як исключительно. Для мене було нормально, що я цей посіяв, то десь теж так само.
Лучшого я не побачив. Ну, нове є нове. Одне, що є нове. Звісно, ціна на них космічна. Щоб міняти, то я бачу, що я бачу не. Ну, як СЗшка нормальна, то нефіг її міняти. Це таке. У мене вже було, звісно, підубита СЗшка. То я вирішив поміняти. Ну, я не жалію. Нормальна сівалка, звісно, що дуже нравиться загрузка повна тона зерна, ну, сої, тона сої, то сієш, звісно, довго. Довго сієш. За дві цих дві загрузки, то даже з 9 десь, хай з 9 до 5 даже можеш і не висіяти. Ну, от притірок висіваю. Це таке десь, ну, 20 гектар, не спіша 20 гектар накриваю. Сіяв десь, може, кілограм по 100. Це таке. То навіть не можна і висіяти. <laughs> Тут дві заправки в день. Це таке. З бегів не вийшло засипати. Ну, я б дуже великі беги понабирав. Внизу дірка та, що ну, де клапан, як кажуть, то не цей. Не вспіли ми, не вдержимо там ніфіга, треба якісь беги спеціальні купляти, щоб дві застіжки було, чи що там. А так не змогли ми засипати. В бегові було по тоні, може то на 100, то не змогли ми засипати. Як <laughs> почали піднімати, поставили, воно як почало сипатися, капець. На силу ми закрили ту дірку, ну, один бег з трудом засипали. Засипали і все, після того ми не сипали. Це таке. Ну, а так все нормально. Звісно, широкувата, де нема транспортного, то, звісно, ну, їздить можна, їздить як недалеко тут по місту. Ну, а як куди їхати, то треба транспортне. Треба транспортне. Ну, це транспортне ще плюс 85 тисяч за саме транспортне.
Ми таке не можемо дозволити собі. Так, за маркера. Сіяв я сей от без маркерів, так вони сей от не настроював я, на той от буду їх настроювати, бо погано без маркерів. Якщо сієш сплошняком, сплошняком сієш не, ну не, там не через один, або там два один, через два одного немає, як оце в мене, то рядочки, звісно, кривуваті. Дивишся, то кривувато таке, стараєшся вести, щоб перекриття менше було. Ну, не поведеш ти. Сівалка важка, десь сюди-туди. І це, ну, треба маркер, хоч приблизно, як кажуть, іти по маркеру. Це таке, на той от будемо. Та навіть може ось і на пшеницю, сіятимемо пшеницю, то будемо виставляти, пробувати. І <clears throat> будемо по маркерах. Ніколи я не сіяв, що 15-30, таке в мене між ну, через рядок, не через рядок, а два рядка сіє, один не сіє. Ну, поки мені не знаю, не доходить це. Я завжди сіяв сплошняком. Мені нравилося. І нравилось, і все було чудово. Зараз площа вся б зелена стояла, а так ще поки воно заплете. Ну, хто знає. Подивимося. Все я усе посіяв. Так, а на той от подивимося, як будемо сіяти. Як будемо сіяти. Це таке діло. Ну, це такий відгук. Мов розказав усе. Розказав. Що там Мартищенко казав, погані кришки в них. Не знаю, тут мощненькі, не закриваються. І хто він казав, що падають. Тут так, а ну, щоб не перекинуться. Не перекинуться. Тут мощне таке, мощне, і вони далеко падають. Ну, я не знаю, якось він щось там за ці розказував, щось перероблять. Ну, не знаю, я нічого ми не будемо переробляти, тут все чудово. Все чудово. Це таке. Даже ходили по цих кришках, то все нормально. Це таке.
Поставив не на ножку, на пеньок під мостку, бо маркера не дають, он в кришу впираються. Щоб подальше її туди засунути, прийшлось оце таке на пеньочок підставити, не на ножку. Так, все. Ну, мов усе. Усе, мов, розказав. А вам рішать. І дивіться. Дивіться є. Таких проблем в мене не було по ній. Отсіялося, все чудово. Все, всім пока. Пишіть, коментуйте. Саме головне, підписуйтесь на канал. До побачення, до нових зустрічей. Слідуюче відео хотів, як я й казав, там придбали ми обновочку. Вже давно придбали її. Вже з місяць, а може десь до місяця. І хотів я показати. Показати, ну це буде в наступному відео. Підписуйтесь на канал і щоб не пропустити. Не пропустити і покажемо, що ми купили. Як кажуть, чудо яке купили. Все, добре. До побачення. До нових зустрічей.